Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Як бачите, у нас знову моросить дощик. Як і обіцяли, що після обіду будуть грози, ну так показувала, ну не гриміло, але ось поляпав, так сказати, ну і напевно ще буде. Бо якось темно так зробилося. Ну, це ми вже звикли, що дощі у нас кожен день. Дивіться, що ці дощі нам принесли. Гриби. Правда, <laughs> не ті, що треба, але повен двір отаких грибів поганок. Це страшне, їх, бачите, море тут. Ще вчора ми ось тут Макс косив, то також казав, що повен двір. Ось, ось тут він їх перебив, так сказати. Капець. Якби ж нормальні якісь росли, а так дивіться, геть, скрізь, один біля одного. Ох, погодка, звичайно. Так, квіточка моя. Ну, це не моя, це я купувала. А ці дві мої, вони відрізняються. Це така гарна за кольором, зелененька. Що я хочу сказати, що крім грибів, капець, і тут лізе, лізе горбочок. Що така погода, тільки папороть розрісся добре. Що я хочу сказати, що хризантема, оця, що я просто так тикала в землю, вона приросла. І там ще є інша, також стоїть гарненька собі. Півник. А ти, півник, що робиш? Що робиш? Завтра поїду в місто і куплю тобі. Треба помазати тебе знову, бо щось бачу, ти гризеш, шукаєш їх, да? Каже, як в хаті сидів, так нормально було, а зараз, каже, на вулиці. В хату, каже, й не хочеться мені йти. Каже, ну, звісно, заходжу, але вже не так. Котик. Так, зараз разом з вами підемо подивимося. Покажу, що. І дивлюся, що травичку я тут обробляла, вона жовтіє. Все-таки щось дало. Ну, нехай буде, що потім просапається. Виноград взагалі не хоче так відходити нормально, щось, щось не дуже. Морква, яку я збиралась проривати. Коротше, поки я це хожу знімаю, зараз знову дощ буде, треба йти проривати. А куди я прийшла, так це до бузини. Починає вже квітувати бузина. Скоро будемо робити квас, шампанське і напої на зиму з бузини. Вона така пахуча. Акація вже квітує. Думала сьогодні поїхати. Ну, подивлюсь, може час буде, то поїду нарву.
Ох, в тому році я й наслухалася, що нема що робити, закривати оце квіти. Ну, бачите, у кожного свій вибір. Ми ж не двадцять бутлів, а декілька бути, бутильків для різноманіття, воно ж все-таки закривається. Комусь подобається, комусь ні. Це нормально, в кожного різні смаки. А ні, краще будемо пити Кока-Колу і будемо казати, що це круто. Стою, дивлюсь, що <laughs> і тут якісь гриби є. Трошки не такі, як в нас. Так, пшеничка. Зато пшеничка, наче ото було таке, як підмерзло трохи, але оце після дощів вона так гарно пішла в ріст. Хожу, тут собаки протоптали таку доріжку, це страшне. Зараз буду проривати. Наче старалась її ріденько сіяти, а все одно густа вона така. Треба було з чаєм сіяти, додати сипучого чаю і сіяти. Так, пішла я поставлю телефон на зарядку. А, пахне морквою. Та й трошки попрацювати, поки погода є. Ну що, я з городу прийшла, встигла моркву пройтися, і просапала, і прорвала. Але заховалась, бо у нас так почало гриміти. А я такого боюся, воно якось так лячно стало. Але бачу, гараж відкритий, треба піти закрити. Таке щось, дощик прокапав, воно. Гараж мокрий. Я думаю, пройде, бо там вон сонечко вже виходить. То знову підемо щось робити, а може зараз як дощ дасть нам знову. Макс щось писав, бачила в вайбері, що град є, значить що, напевно, там, де він, був град. У нас поки не було. Так, був град як горох, він он тільки що написав. Тут поки не було, але так холодно. Ну як, воно не холодно, вітер такий якийсь холодний. Зараз або пройде, або щось надує. Так що пішла я закривати гараж і ховатися. Ну його в баню, щось вітер піднімається. Все-таки дощик припустився. Ну, хоч би граду не було. Зараз побачимо. Ох. А, падає все-таки град. Є. В траві там щось. Ну, не такий рясний.
Дощик у нас закінчився. Можна йти на город щось садити, але не сапати. Як бачите, Євген побачив, що там щось червоніє. І він тепер думає, що там море полуниці, ходить, шукає її. Женька, ще рано. Ще нема. Тільки головне, не топчи її, будь ласка. Хоч і дощик був, але поливати буду все одно. Так, тут пропускає кран. Треба новий, бо так гарно пропускає. Ну, ми вимикаємо це. Якщо я сюди йду, то вимикаю. Волого, звісно, мокро. Але що поробиш? Я звикла так садити. Та треба, щоб воно прийнялося, треба. Я тут до дощу, так, що знімаю, погано треба протерти. До дощу тут діляночку підготувала. Ну, звісно, воно приросте, але я прочухала. І буду зараз висаджувати помідори по-новому. Знаєте як? Зараз вам розкажу як. <laughs> Покажу. Рядочками я ямками завжди садила, а це хочу рядочками, щоб менше, бо все ж таки думаємо ж цю сітку затіняючу, то щоб вони помістилися. Ну як, вони всі сюди не влізуть, але ті, що еф один, щоб вони сюди помістилися. Так що буде рядочками. Ще ж до дощу я навела порядочок на моркві. Така, отак як телефон, що нічого не видно. То так гарненько, а потім хоп-хоп і далі йде бур'ян. Але я встигла. Я забирала бур'ян звідсіль, бо бачила, що така погода. Думаю, це він приросте. Я курочкам два ящичка винесла і прорвала заодно. Це ця рання. А тут пізня, і вона починає <laughs> деяка тільки сходити. Ось дивіться. Ось ця сходить, а ця вже така, хоча все сіялося в один момент. Ну, то й добре, що воно сходить. Дощик промочив, тепло трошки починає робити свою справу, так і бурячки не було видно, а тут, бачу, сходять. Ну, нехай сходять, бо це той пакетик з дорогого насіння. І казали, що дуже смачні буряки, так що нехай собі сходить. Буду я приступати до помідорів. Зараз буду висаджувати ось ці, що еф один. Треба хоч подивитись, які вони, бо один рядочок, до речі, ті, що жовті, вони не зійшли. Так. Так, друзі, у нас знову дощ. Я вон тільки рядочок посадила, і він моросить. Хочу показати, які гарні помідорки в цьому році. Просто взагалі. Це я просто задоволена, що воно своє, домашнє. Дивіться, яка ніжка. Ще десь я садила, бачила вже квіточки.
Випускає. А он тут там вже скоро будуть, так що працюємо потихеньку. Не потихеньку, а швидко, бо <laughs> моросить. Що, секунда справи і дощу немає, зато в нас є веселка. А я не бачила, я <laughs> стою ж в тій позі, коли нічого не видно. Женя каже, диви, веселка. Он вона. Не дуже така прям яскрава, але її видно. Ці такі гарні, щось не хочеться їх і по два садити. Тепер сижу, думаю, два чи не два. Так, густіше посадимо, але по одному. Так що за день хтось мені в коментарях писав, всі пори року, так і є. То сонячно, то дощі, то град, то вітер, то сніг. О! Хоп! <laughs> Розсаду саджаємо в зимовому світері. Ну як, принт тут, принт тут тільки зимовий, а так то він тоненький. Так, я оце щось думала так багато садити, але треба буде зупинитися. Чого? Ще треба палички попихати від цього ж. Від шпаків вон там сидять, чекають. Вони колись зробили нам сюрприз, сюрприз. Ми сюди як переїхали, я вирощувала на четвертому поверсі, то розсаду вирощувала, шпаки все пожерли. Ну, вони відривають стебла собі в гніздо несуть чи куди. Так що не розганяюся, бо буду зараз тут робити халабуди ще. А півгодинки я ще строїла тут хатки, халабуди. Коротше, <laughs> чорті, що я строїла, але перенесла ті ящики з того місця. Думаю, нехай вони тут стоять, на, стоять. На менших помідорах все нормально. Так що якось так. Щось наробила. Будемо далі продовжувати. Одну луночку з розсадою розсадила, ще одна залишилась, і там такі маленькі, ті, що високорослі, але я бачу, що вони будуть пізненько. Ну, подивимося, може ще щось докупимо з високорослих. Низькорослі ні, не буду, а високорослих, може, з десяточок якихось. Отакий у нас сьогодні дощовий день. Між тим, коли не було дощу, щось пороблялося на вулиці, але щось робота не рухається, чесно кажучи. Ну, що ж поробимо? Погода є погода. А це коли вже прийде сонечко, влітку будемо казати, де той дощ, де та прохлада. А зараз так, а зараз Женя там ганяє. Кого ти ганяєш?
Курей заганяєш. Так що трошки попрацювали. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.